Споживання електроенергії в Україні зменшилося цього тижня, і це стало відомо на основі щоденних звітів «Укренерго» у Фейсбуці. Цього тижня через бойові дії майже 400 населених пунктів залишилося без світла, зокрема на Сумщині більш як 7 тисяч споживачів чекали, поки військові дозволять енергетикам поїхати на місця пошкодження, щоб відновити електропостачання. Яка ситуація в енергосистемі України за результатами цього тижня та яка ситуація нині, ми поговоримо про це із головою правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Володимире.
Доброго дня.
Давайте про підсумки цього тижня. Тож, яка ситуація в енергосистемі за цей тиждень?
Загалом ситуація збалансована, енергосистема працює стабільно. У нас якогось дефіциту електроенергії, щоб покривати споживання українських споживачів, не фіксується. Дійсно, постійно ми стикаємося з проблемою обстрілів в прифронтових районах. Зараз це, безумовно, Сумщина, але систематично ворог обстрілює і Херсонщину, і Харківщину, і інші прифронтові території. Тому, на жаль, ця проблема, вона залишається актуальною, але окрім відключень населених пунктів в цих районах, інших якихось проблем для енергосистеми, для споживачів не фіксується. Нещодавно в аварійний ремонт вийшов один з енергоблоків атомних електростанцій, але знижене споживання, наявність резервів дозволили нам як оператору збалансувати систему і, в принципі, особливих проблем наразі ми не.
Чи використовуємо ми зараз аварійні чи інші перетоки з європейської енергосистеми через наші інтерконектори?
Ми в останні тижні більше використовуємо допомогу наших сусідніх енергосистем, щоб поділитися надлишками електрики. Зараз українська енергосистема увійшла в такий сезон, коли час від часу буде спостерігатися профіцит електроенергії. Це пов'язано з тим, що одночасно у нас є і досить серйозний сильний паводок на річці Дніпро, що спричиняє збільшену роботу гідроелектростанцій, і їм треба цю всю воду, яку вони пропускають через себе, використовувати для того, щоб виробляти електрику. Ну і додатково працюють активніше сонячні електростанції, тому що це сезонне таке явище. І це все відбувається на фоні падіння споживання. Тому часто виникає такий профіцит електрики, яким ми можемо поділитися з сусідами. І тоді, коли українські трейдери, українські постачальники не можуть з якихось причин експортувати цю електрику по комерційних контрактах, ми як оператор пропонуємо нашим сусідам цю надлишкову електроенергію, скажімо так, утилізувати в їх системах. Звичайно, за це отримується відповідна виручка. Тому от така допомога зараз іноді використовується. А щоб покривати дефіцит, у нас просто немає такої потреби, тому так.
Пане Володимире, у ваших звітах йшлося і про ремонти блоків на АЕС і ТЕС. Як це вплинуло на стійкість нашої енергосистеми?
Ну, загалом аварійність на блоках теплових електростанцій – це явище плюс-мінус уже звичне, виходячи з їхнього технічного стану, і тому якихось особливих проблем це не викликає. Наразі, я ж кажу, що споживання зараз таке, що воно, в принципі, не вимагає від енергосистеми надзусиль для покриття. Що стосується енергоблоку на атомній електростанції, який вийшов нещодавно в позаплановий ремонт, ми очікуємо все ще більше інформації для того, щоб оцінити, скажімо так, тривалість такого ремонту. І, відповідно, ми будемо переплановувати баланс на поточний місяць і, можливо, на більш довгу перспективу, в залежності від тієї інформації, ми отримуємо. Але хочу підкреслити, що наразі у нас проблем якихось з дефіцитом електрики не спостерігається.
І 16 березня «Укренерго» відзначає 2 роки так званого енергетичного Євросоюзу. Це синхронізація енергосистеми України і Молдови з об'єднаною системою Європи, з чим ми вас вітаємо. Тож розкажіть про підсумки за ці 2 роки, яких результатів вдалося досягти?
Перший результат – це він полягає в тому, що наше з'єднання з європейською енергосистемою, якому вже 2 роки, як ви правильно сказали, виповнюється сьогодні, воно дало нам можливість пройти надзвичайно складну зиму 2022-2023 року і без відключень, без введення планових графіків там обмежень споживання пройти поточну зиму і поточний опалювальний сезон. Тобто це збільшило стійкість і енергетичну безпеку для нашої енергосистеми. Ми можемо при необхідності отримати додаткову електроенергію з Європи, якщо ворог, наприклад, обстрілює нашу енергосистему, якщо у нас є дефіцит потужності, ми завжди можемо звернутися до Європи за допомогою. Це перше. Друге, в 2022 році, майже одразу після синхронізації систем, нам дозволили торгівлю електроенергією з Європою, європейцям. І в 2022 році «Укренерго» тільки на доступі до міждержавних ліній, через які ця торгівля відбувається, заробила для держави 6 мільярдів гривень. І я підкреслюю, що це був тільки початок відкриття цієї торгівлі.
Отут якраз хочеться уточнити, пане Володимире, даруйте, наскільки у нас є перспективи розширення цієї співпраці?
В 2022 році,
Я розумію, що це не тільки балансування системи, тут є прямий економічний зиск, от щойно першу суму ви назвали. Які перспективи?
Ну, перспективи дуже хороші, тому що початково нам дозволяли експортувати і імпортувати 100 мегаватт з України в Україну. Зараз імпортувати ми можемо 1700, експортувати 550. Тобто вже в рази, там, по імпорту в 17 разів було збільшено обсяги можливої торгівлі тільки за, по суті, там, півтора року. А в подальшому ми можемо збільшувати ще ці комерційні обміни так, щоб було розуміння, в 2022 році, наприклад, експорт електроенергії дорівнював приблизно 0,5% ВВП. І це був тільки початок. Тобто потенціал торгівлі електроенергією у України з Європою величезний. І якщо ми будемо говорити про прискорений економічний розвиток, про ріст ВВП там 6-7 і більше відсотків в рік, то, звичайно, ми повинні максимально використати наші можливості торгувати електроенергією, щоб забезпечити високі темпи економічного розвитку для нашої
Залишається тільки...
Дякую.
країни.
Дякуємо, пане Володимире.
Дякую,
Сподіваємося.
Залишається тільки сподіватися, що польські фермери на високовольтних лініях на наших не повиснуть десь, і все буде взагалі у нас добре.
пане Володимире.
З нами